Всім привіт! Сьогодні я вас вітаю на пробному онлайн-тренуванні з онлайн-клубу. Це буде силове тренування, для якого вам знадобиться невеличка додаткова вага, і зараз ми починаємо з розминки. Кладемо додаткову вагу, стопи ставимо на ширині з плечима, робимо правою ногою широкий крок вперед, притискаємо її до підлоги і розкриваємося за руками вверх у грудному відділі. М'язи пресу залишаються сильними, задня стопа притиснута до підлоги. Додаємо до кроку вперед, крок назад на таку ж довжину, стопи ставимо паралельно і руками витягуємося до п'ят, скруглюючи грудний і поперековий відділи. Знову вдих, розкриваємося вперед, погляд направляємо за руками, м'язи пресу сильними, таз і коліна штовхаємо вперед, не відриваючи при цьому стоп від підлоги. Змінюємо ногу, ліва нога крок вперед, стопу притиснули до підлоги, задня залишається також притиснутою, розкриваємося за руками вгору, розгинаючись у грудному відділі, поперековий відділ залишаємо стабільним. І до цього кроку вперед додаємо крок назад, скруглюючи спину, витягуючись руками до п'ят. Повертаємося знову вдих і довгий видих, крок назад на таку ж довжину, стопи ставимо паралельно, притискаємо до підлоги і скруглюємо спину вниз, витягуючись руками до п'ят. Останній раз. Добре, я розвернусь обличчям, стопи на ширині з плечима, лівою ногою робимо крок назад, обертаємо стопу на 45 градусів в сторону і за руками закручуємося за рухом стопи. Далі крок вперед і навколо опорної стопи ми ніби закручуємося навколо своєї осі, супроводжуючи руки поглядом. Крок назад, стопа 45 назовні, крок вперед, стопа 45 всередину. Стопу притискаємо до підлоги, опорна не відривається. Змінюємо сторону, крок назад, стопа 45 назовні, 45 всередину. Руками закручуємося за рухом стопи, не відриваючи при цьому опорну ногу від підлоги. Коліно направлене вперед за пальцями ніг. Заключні повтори і опускаємося вниз у положення пози дитини сідниці до п'ят. Через хвилю будемо тягнутися вперед, вдих, згинати лікті і, утворюючи хвилю від грудного відділу, злегка згинати лікті, витягуватися сідничними буграми назад. Знову вдих і видих, хвиля назад, шия залишається продовженням хребта. Ми розкриваємо зону лопаток, розтягуємо шкіру між лопатками до стелі, повертаємось в вихідне положення, злегка згинаючи лікті, немов би пролазячи під перекладиною вниз, повертаємось у вихідне положення. Стопи розслаблені, коліна залишаються на підлозі. Чудово. Останній повтор. Виходимо в положення планки. Долоні під плечима, руки штовхають коврик в дві сторони.
Робимо крок правою стопою навхрест, розкриваємося за лівою рукою, переносимо вагу тіла на праву руку, тягнемося вертикально вверх. Крок ліворуч, повертаємо руку, а потім завертаємо таз і стопу. Знову вдих, розкрились, супроводжуючи верхню руку поглядом, повертаємо руку і крок стопою назад. Продовжуємо працювати в комфортному для вас темпі, можете не поспішати за мною. Переносимо вагу тіла на руку, пальці рук розкриті, рука відштовхує вас від підлоги вгору в стелю. Розкриваємося, стопи розвертаємо на внутрішню, зовнішню частини стоп, пальці ніг направляючи вперед. Повертаємося спочатку рука, потім стегно і стопа. Ще декілька разів вдих, розкрились, штовхнули, закрутились, повернули руку, повернули стопу і закрутились у протилежну сторону. Чудово, це був заключний повтор, і ми переходимо до основної частини. Станемо на ліву стопу, притиснемо її до підлоги, потягнемося пальцями ніг, ніби ковзаючи по підлозі назад, а за пальцями рук витягнемося вперед. В нижній точці опорною стопою натиснемо у підлогу, ніби погружаючись у неї, вирівняємо таз, підіймемо праве коліно і потягнемося за маківкою вгору. Знову вдих від пальців рук до пальців ніг тягнемося якомога далі, таз закритий, пальці стоп дивляться у підлогу, п'ятка дивиться в стелю, таз залишається паралельним до підлоги. Знову вдих від пальців рук до пальців ніг вперед, стопою ніби натискаємо на м'який пластилін на підлозі, який під температурою стопи плавиться і плавиться все більше і більше. Натискаємо, повертаємось в вихідне положення, баланс на одній нозі, вирівнюємо таз і витягуємося за маківкою вгору. Чудово, повторюємо останній повтор і беремо додаткову вагу в обидві руки. Опорна стопа залишається тою ж самою. Ми будемо тягнутися додатковою вагою до підлоги під 45 градусів, так само витягуючись якомога далі, а стопою тягнутися назад, пальцями ніг ковзаючи по підлозі, нібито, але не торкаючись до підлоги. Видих, натискаємо опорною стопою, повертаємось у вихідне положення. П'ятка задньої ноги дивиться в стелю, пальці ніг дивляться у підлогу, стопа перпендикулярна до підлоги. Таз закритий. Кожен раз ми натискаємо трьома точками під стопою опорною у підлогу і повертаємось у вихідне положення. Спина нейтральна, від маківки до куприка тягнемося в одну пряму лінію. Залишається декілька разів. Ми вже відчуваємо, як включилась сідниця опорної ноги в роботу, і це був останній. Покладемо додаткову вагу, змінимо сторону. Права опорна, три точки під стопою, великий палець, мізинець і п'ятка. За пальцями рук потягнемося вперед, за пальцями ніг, вздовж підлоги, не торкаючись до неї назад.
І натискаємо опорною стопою у підлогу, повертаємось у вихідне положення, коліно підіймаємо, за маківкою тягнемося вгору. Коліно опорної ноги залишається м'яким завжди. Підіймаємося вгору, вирівнюємо таз, сідничні м'язи ми не затискаємо спеціально, вони самі працюють настільки, наскільки їм потрібно. За маківкою тягнемося вгору, спина залишається нейтральною. Ще декілька разів. Вдих від пальців рук до пальців ніг назад, видих, повертаємося, ніби нас за руки і за ногу хтось витягує в обидві сторони. І видих, повернулись. Супер. Взяли додаткову вагу в обидві руки. Права стопа залишилась опорною, вдих, руками потягнулись, ніби намагаючись дотягнутись до підлоги. Вперед під 45 градусів, видих, натискаємо опорною стопою у підлогу, повертаємось у вихідне положення, розгинаємо таз, коліно підіймаємо вгору, залишаємося в балансі на одній нозі. Ще вдих. І правою стопою натиснули у підлогу, розігнули таз, повернулись у вихідне положення, видих. Заключні декілька повторів. Вже відчуваємо, як сідниця правої ноги працює. Видих, повернулись, ще вдих. Підконтрольно опускаємося вниз і видих, повертаємось у вихідне положення. Зараз у нас декілька секундна пауза і переходимо до наступної вправи. Ліву стопу поставимо вперед, правою відійдемо назад в спліт-позицію на пальці ніг. Вага тіла переміщена на передню ногу. Зі вдихом ми сядемо вниз, стопами штовхаючи підлогу в сторону і потягнемося за пальцями рук вперед. В нижній точці ми скруглимо поперековий відділ, підкручуючи лобкову кістку на себе, ніби прокручуючи таз, і з видихом потягнемо нібито руками якийсь важкий предмет на себе, розкручуючись хребець за хребцем вгору. Знову вдих і видих, погружаємося опорною стопою у підлогу, починаємо рух з тазу, підкручуючи лобкову кістку на себе через круглу спину, повернемось у вихідне положення і руками хапаємо якийсь важкий предмет, розтягуючи зону хребта до стелі, повертаємось у вихідне положення опорною стопою, відштовхуючись від підлоги. Вага тіла зміщена саме на передню ногу, задня трошечки підтримує рівновагу. Ще вдих, стопами штовхаємо підлогу в сторони, видих, схопили важкий предмет, потягнули стопами підлогу в центр, піднялись у вихідне положення. Змінимо опорну стопу, права попереду, ліва позаду, вдих, витягуємося за руками вперед, підкручуємо таз, розтягуючи шкіру на зоні попереку, зоні лопаток до стелі, хапаємо нібито руками якийсь важкий предмет і, погружаючись опорною стопою у підлогу, з видихом повертаємося хребець за хребцем у вихідне положення. Ще вдих.
І видих, вага тіла на передній стопі, три точки під стопою тиснуть у підлогу, кожен повтор стопою все більше і більше натискаємо у підлогу, щоб повернутись у вихідне положення, відштовхуючись передньою стопою від підлоги. Ще декілька разів. Видих і є. Зараз у нас невеличка пауза для того, щоб зробити ковток води і взяти щось м'яке, щоб підкласти під коліно. Наступна вправа, в якій ми попрацюємо над боковим розгинанням і мобільністю ребер. Вправа русалка, ми опускаємося вниз, положення на одному коліні. Коліно зігнуте, інша нога пряма, коліно стоїть під тазом, таз підкрутили на себе, лобковою кісткою потягнулись до грудної клітки. Зі вдихом будемо опускатися рукою в сторону до зігнутої ноги, розкриватися боковими ребрами до стелі, розтягуючи зону між нижнім ребром і тазом. І з видихом будемо повертатись у вихідне положення, починаючи рух від стопи прямої ноги і наближати нижнє ребро до тазу, скорочуючи цю зону, повертатись у вихідне положення, витягуватися за маківкою вгору. Знову вдих, долонь ставимо в одну лінію з коліном і зі стопою прямої ноги. Витягуємося рукою з додатковою вагою вгору, розтягуючи під додатковою вагою зону ребер, вдихаючи в цю зону, відчуваючи витяжіння по ребрам, і з видихом повертаємось у вихідне положення. Чудово! Продовжуємо працювати в комфортному для вас темпі, плечі залишаються опущеними вниз. Кожен раз ми намагаємося потроху збільшити мобільність ребер, нахилитися більше або наповнити зону ребер і черевну порожнину більше і більше повітрям. Ще вдих і видих, повертаємося, покладемо додаткову вагу, обидві руки за головою, всі пальці на потилиці, два великих пальці на шийному відділі, розвернули корпус на 45 градусів в сторону від зігнутої ноги. Натискаючи руками на потилицю, утворюємо хвилю від голови, шиї, грудного, поперекового відділу і з видихом повертаємося вверх, починаючи з голови. Голова винирює перша, шийний відділ, грудний, поперековий розгинається, ми повертаємося у вихідне положення русалка. Корпус розвернутий трохи в сторону зігнутої ноги, маківка тягнеться вгору, відводимо сідницю трохи назад, стопа прямої ноги залишається притиснутою до підлоги. Ще вдих. І довгий видих через рот, повертаємось у вихідне положення. Не бійтесь дихати так, щоб ваше дихання вам було чутно. Видих через рот, ще вниз, хвиля, голова, шия, плечі, розтягнули зону між лопатками, видих, повернулись у вихідне положення. Чудово, декілька вдихів, видихів, подушку приберемо в сторону, станемо в положення на колінах, таз підкрутимо на себе, за маківкою потягнемося вгору.
Руки перед собою, нахиляємося назад, продовжуючи витягуватися за маківкою вгору. І розкриваємося в сторону за однією рукою, супроводжуючи її поглядом, ніби між руками розтягуючи якусь уявну резинку, стрічку резинову. Вдих, розкриваємось, поперековий відділ не прогинається, відчуваємо, як вмикаються в роботу м'язи кору за рахунок віддалення грудної клітки від лобкової кістки. Ще вдих, витягнулись, видих, розкрились, потягнули уявну стрічку, видих, повернулись. Це був останній раз. Повертаємо подушку під коліно, це вже інша нога. Таз підкрутили, в руку одноіменно до прямої ноги взяли додаткову вагу, нахилилися в сторону від зігнутої ноги, вдих, розкрили бокові ребра до стелі, зробили вдих в цю зону, видих, повертаємось у вихідне положення, наближаючи нижнє ребро до тазу, повертаємося в русалку, за маківкою витягуємося вгору, ще вдих, під додатковою вагою розтягуємо зону ребер, покращуємо мобільність грудної клітки і видих, починаємо рух від стопи прямої ноги, наближаємо зону нижніх ребер до тазу, скорочуємо її, повертаємося у вихідне положення. Лобкова кістка при цьому злегка тягнеться до грудної клітки, таз трохи підкручений на себе, але нейтральний прогин у попереку залишається. Маківка продовжує тягнутися вгору. Повертаємося у вихідне положення. Це був останній раз. Кладемо додаткову вагу, руки за головою, корпус розвернули 45 до прямої зігнутої ноги. Вдих, ниряємо вниз від голови, натискаючи руками злегка на потилицю, розтягуємо зону між ребер і лопаток до стелі. Видих через хвилю, починаючи з голови, шиї, грудного відділу і поперекового, повертаємось у вихідне положення. Ще вниз і видих, хвиля вгору, хвилеподібний рух від голови до тазу і від голови до тазу. Тобто ми починаємо рух спочатку і починаємо рух в кінці з голови і шийного відділу. Ще декілька разів вдих вниз, руками трохи натискаємо на потилицю, видих, повертаємось у вихідне положення. Заключні повтори. Видих м'яко вгору, ще вдих, видих м'яко вгору, і це був останній раз. Супер, змінюємо положення, прибираємо подушку, прибираємо додаткову вагу, далі стаємо в положення чотирикутника, долоні під плечима, руками відштовхнулись від підлоги, стопи на півпальцях, заповнили простір між лопатками, відірвали коліна від підлоги. Обертаємо коліна ліворуч, тазом нахиляючись вниз, приводимо лікоть, в сторону якого нахиляємося, до корпусу, плечі залишаються опущеними. Розвертаємо корпус в сторону до руху колін, стопи ставимо набік, повертаємось у вихідне положення. Ще довгий видих, оберт, Вдих, повернулись, коліна на невеликій відстані від підлоги, вона під час всієї вправи зберігається. Видих. Руками тягнемо коврик в дві сторони. Ще видих, коліна закрутили, таз закрутили, створили спіральний рух у хребті, повернулись у вихідне положення. Видих, вдих, повернулись. І потягніться сідницями до п'ят, розслабтесь на декілька секунд і подихайте. Займаємо вихідне положення сидячи, попрацюємо над згинанням поперекового відділу. Сідаємо, витягуємося за маківкою вгору, обидві стопи залишаються притиснутими до підлоги. Починаємо зі вдихом штовхати стопами підлогу від себе, підкручувати таз, класти на підлогу спочатку куприк, потім поперек, хребець за хребцем, ніби таз підвертаючи під себе. Зі вдихом витягуватися вгору. Поперек у нас не буде притискатись до підлоги, а буде у такому легкому торканні до підлоги у положенні знизу. Вдих, витягуємося вгору і з видихом починаємо стопами тягнути підлогу на себе, підіймаємо голову, шийний, грудний і потім поперековий відділ і куприк. Куприк – це тверда точка між сідницями. Довгий видих, потягнули стопами підлогу на себе, повернулись, сіли у вихідне положення, за маківкою витягнулися вверх. Ще вдих і довгий видих, вихідне положення, сидячи на двох сідничних буграх, тягнемося за маківкою вгору. Вдих, спірально розкрутились, видих, повернулись, за маківкою витягнулися вгору. Повторюємо ще декілька разів. Якщо ви відчуваєте, що вам заважко підійматись, підтримуйте себе під колінами. Чудово, лягаємо на спину. Коліна зігнуті, руки трохи вищі, ніж просто вздовж корпусу. Видих, опускаємо коліна ліворуч, права лопатка відірвалась від підлоги, лівою рукою штовхаємо себе від підлоги вверх, опускаємо на підлогу спочатку протилежну лопатку, потім зону між лопатками, хребець за хребцем і начебто ланцюжком затягуємо коліна у вихідне положення. Вдих, розтягнулись від верхнього коліна, тягнемося в довжину, створюючи спіральний рух у хребті. Видих, повертаємо лопатку, хребет за хребцем і поперековий відділ, таз і коліна. Ще вдих, розтягнулись, видих, натиснули рукою підлогу, хребет за хребцем, повернулись у вихідне положення. Погляд направлений або в стелю, або обертається в протилежну сторону від колін. Тобто, якщо коліна опускаються ліворуч, погляд праворуч. Видих, повертаємося. Ще декілька разів. Вдих, розтягнулись, видих, повернулись, вдих, спірально скрутились, опустили лопатку, зону між лопатками, хребет за хребцем, повернулись у вихідне положення.
Через бік підіймаємося і сідаємо в положення русалки. Права нога попереду, ліва позаду. На правий лікоть опустимося вниз і зі вдихом потягнемося лівою рукою вперед у довжину, а з видихом повернемось, відштовхнемось опорною рукою, розкриємо грудний відділ, повернемося у нейтраль. Видих, ще вдих, штовхнули рукою від підлоги, розкрили зону між лопатками і тепер ми додаємо малюнок кола навколо себе. Видих, витягуємося рукою вперед, вдих, штовхаємо опорною рукою себе від підлоги вгору і, супроводжуючи верхню руку поглядом, малюємо велике коло над головою, відчуваючи легке витяжіння грудних м'язів. Змінимо сторону, ліва попереду, права позаду, лівий лікоть зігнутий, вдих, витягуємося пальцями рук вперед в діагональ, розтягуючи зону між лопатками, видих, повертаємось у вихідне положення. Ще вдих, витягнулись і додаємо малюнок кола, тепер на вдиху розкриваючись, а на видиху закриваючись і витягуючись пальцями рук якомога далі вперед, розтягуючи зону попереку і зону між лопатками. Останній повтор і сідаємо в положення по-турецьки. Сідаємо на обидва сідничних бугри, руками беремося за коліна, малюємо коло грудною кліткою в одну сторону і коли повертаємо грудну клітку в нейтраль, змінюємо напрямок, малюємо коло в іншу. Округляючись назад, переносимо вагу тіла назад, тримаючись руками за коліна. Положення чотирикутника, асиметричне положення, одна рука вперед, інша назад і протилежна нога вперед, інша назад. Нахиляємося в сторону сідниці, коліно якої знаходиться позаду, плечі опущені, корпус обертаємо за рухом стегна і повертаємось у вихідне положення. Шия довга, долоні від підлоги не відриваються. Змінимо сторону, потягнемося сідницею назад протилежної ноги і повернемось у вихідне положення, розтягуючи зону попереку, опускаємо плечі, погляд направляємо за рухом коліна. Вдих, витягнемося вгору, видих, розслабимося, ще вдих, потягнемося за маківкою вверх, розслабимося. На цьому наше тренування закінчено. Дякую, ви молодці.